Всіх дорослих і маленьких вітаю на дитячому ютуб-каналі «Казкова скарбниця». І з вами я, Фея Казок. Через декілька днів буде дуже гарне свято – Великдень. Тому я підготувала вам цікаві великодні казочки. Влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво. Казка про великодню пригоду. Засвітило сонечко ранком у віконечко. Поклала мама в кошик паску, писанки, ковбаску та покликала донечку Параску. Від себе і від батька, і від мене занесеш бабусі свячене. І пішла Параска, в кошику ковбаска, писанки і паска. А дорогою дивуються горобчики. Цвірінь, що в паски вишита запаска. Іде Параска, вийшла на горбок. А до неї Бровко, песик, скік та скок. Куди ідеш та що несеш? Несу я паску, писаночки, ковбаску від батька і від мами, і від мене. Несу бабусі свячене. А не буде там нічого для мене? Бровко питає, хвостиком махає. Писанки матуся написали, оленями, півниками, сонцями прикрашали. Не на те трудились мої ненька, щоб з'їв Бровко писанки смачненько. Подивись, Парасю, ще раз на свячене, може, там знайдеться й щось для мене? Бровко питає, хвостиком махає. Білу паску, не малі це речі. Мама цілу ніч місили, ще й пекли у печі. Ой, багато мали з нею праці. Чи, чи годиться пасочка собаці? Подивись, Парасю, ще раз на свячене, я голоден, чи нема нічого в кошику для мене? Лиш ковбаска, вся товстенька, з салом. Мама її довго начиняли, ще й пекли. Я знаю, їсти ти готовий, та не дам ніяк ковбаски псові. Поглянь, Парасю, кошик, ще ж бо не порожній він, Бровко благає, хвостиком махає, не порожній, що остався хрін. Викопала я його сама в городі. Може, стане Бровкові в пригоді? Дала Параска Бровкові ласощів тих, а Бровко лиш понюхав та апчих.
В носі закрутило, в очах потемніло, чихнув Бровко, заточився та штовхнув Параску. Випустила вона з рук кошик, паску, писанки, ковбаску. Покотилася з горбочка паска, а за нею стежкою всі писанки й ковбаска, а за ними кошик і Параска. А за ними, гавкаючи, Бровко, пес. Котилися, котилися ранок весь. Аж мусили стати, бо докотились до бабусиної хати. Встала тоді Параска, позбирала в кошик паску, писанки, ковбаску та промовила: Бабусенько, від мами і від тата, і від мене принесла я ласощі вам на свячене. І сказала, як пригода приключилася, як усі вони з горбочка покотилися. А бабуся ну Параску цілувати, посадили її на покутті в хаті, а Бровкові біля порога дали велику кість. А він зубами хап і їсть, і досі їсть. Казочка про писанки Оксанки. Стукає, розносить вістку лісом дятел. Буде завтра Оксанка писанки писати. Шепнув на вушко зайчик хом'якові. Уже й краски в горщиках готові. А жовтий лис переказав куниці. Купила вчора воску у крамниці, сказав ведмідь, гостюючи у вовка. І писальце вже є, тоненьке, наче голка. Отак то лісом ці вістки ходили, аж їх почули дві нечисті сили, що людям шкодять, тихо не сидять. Один був чортик Куць, а другий Паць. Почухали чорти потилицю немиту і раду радили. Що й як би їм зробити, щоб не змогла Оксанка писанок писати, Великдень Боже свято звеличати. Зібралися вони під ніч, коли вже темно всюди, коли спокійно сплять всі добрі люди. Та ще взяли з собою молоточки, щоб писанки оці побити на шматочки.
Вже під Оксанчину прийшли, примандрували хату, та двері замкнені, і нікуди дістатись. Глиб мишача є дірка край порога. Туди пролізти, може, буде змога? Були б, мабуть, якось пролізли нишком, та їм на лихо пробудилась мишка. Вона не раз кришками проживлялась при Оксані, тож не хотіла, щоб у хатку йшли чорти погані. Погналася за ними скільки сили і куцеві хвостяку відкосила. Хоч хвіст пропав, добрались бруднолиці аж до яєць біленьких на полиці. Вже й молоточки підняли високо, та ба, тут темно, що хоч виколь око. І тільки мала розпочатись праця, по рогах стук, паць куця, а куць паця. Так вдарились, що аж з полиці впали, туди, де на столі краски стояли. І вилізли із горщиків. Ой, нене, куць весь червоний, паць увесь зелений. Цього доволі, хоч би й для чортяки, тож куць заплакав, паць собі заплакав. Не знали, як їм утекти від згуби, бо у норі там мишка гострить зуби. Не вирватися їм на двір із хати. Хотіли хоч би в куточок, куточок заховатись. Та ба, нема лихим кутка в кімнаті. Біжать сюди, тут на іконі Божа Мати. Біжать туди, книжки там на поличках, про козацтво сміле, що то з нечистим жартувати не уміло. Так бігав куць управо, паць уліво, аж заспівав десь на повітці півень. Засяло сонце, закінчилась нічка. Чортяки зникли, наче дим із свічки. Ви бачили, як на Великдень ранком несла святити писанки Оксанка. Всім людям радість, Богові прослава, а куць і паць – це вже не наша справа. І ще я вам одну казочку прочитаю про Великоднє диво.
Мале село Рукав, що розкинулося у самісінькій низовині невеличких гір, вкритих лісами, красувалось білими хатинками. В одній із таких хатин проживала бабуся Катерина. І як же вона чекала, щоб до неї прийшла її онучка Іринка, яка жила з батьками через дві хати від неї. Іринка з бабцею Катериною увесь ліс, як кажуть, і вздовж, і впоперек перейшли. Влітку ходили збирати дрова і сухі гілки, що вітер наломив, а разом з цим і грибів на юшку. І так до самісінької осені, аж поки сніг не випав. Правда, Іринка і взимку не сиділа вдома. Взявши старі дитячі санки, у яких не було вже дві дощечки, мала тягла їх на найбільший горб, що поблизу лісу, і швидко, як сніжинка, злітала донизу. А сніги, які були, так понамітають за ніч, що й дорогу важко знайти. Та якось переживали зиму, хвалити Бога. Зима потрохи відступала, ніби сама просилася втекти. Засіявшись, великий промінець сонечка розтопив геть усі сніги й погнав через горби до річки галасливі струмки. Весняний день збільшувався і теплішав, а головне, усі люди готувалися до Великодня. Бабця Катерина кожен день чепурила хату та своє подвір'ячко, а Іринка бігала за нею, як курча, і все розпитувала, а чому це так, навіщо? Ну як навіщо? Пояснювала бабуся, Великдень скоро. Великдень? А це хто такий? Чужий хлопчик? А що він до нас має прийти та з нами жити, що ти так гарно прибрала все? Бабуся усміхнулася, погладивши Іринку по голівці. Це не хлопчик і не дівчинка, а велике свято, яке спускається до нас на золотій сонячній нитці та заходить до кожного у двір. Мала так заслухалася, аж рота відкрила. Свято заходить. А як це? Ось сідай біля мене, і я тобі розповім.
І бабуся намагалася як можна простіше пояснити малій важливість цього свята. То давай вже зараз будемо зустрічати Великдень. У нас є смаколики. Може, погукати? Щиро запропонувала дитина. Кого погукати? Все приходить з часом. Прийде неділя, тоді і підемо зустрічати Великдень. Я відчиню йому двері. Можна? Запитала дівчинка. Разом підемо його зустрічати. Куди? Здивувалася Іринка. Встанемо раненько і підемо, щоб краще було видно на вулицю, де дерева не затуляють обрій. На вулицю, бабусю, це як у казці. І дівчинка затупотіла ніжками від радості, як маленький зайчик, уже з нетерпінням чекаючи неділі. Ранок був особливий. У повітрі затрималась нічна прохолода. Легенький вітерець шмигав між гілочок дерев, пахло вербою. Іринко, прокидайся, ніжним голосом мовила бабуся. Підемо до сонечка Великдень зустрічати. Ой, сонно потягнулася дівчинка, але швидко вискочила з-під тепленької ковдри. В її допитливих оченятах було таке велике бажання, що ніжки, здавалось, бігли поперед неї. А в руках, наче велика шишка, красувався кошик з паскою і червоними крашенками. Сірувате з блідо-рожевим відтінком небо гусло над невеличким селом. Здавалось, що там далеко воно спить на холодній землі. Та через деякий час обрій почав покірно підіймати брову. Із правого куточка від лісу легенькими кроками, ніби по східцях, викотилося сонечко. Його яскраво жовта серединка була схожа на жовточок, яку обвивало ніжне мереживо. За мить на мереживі з'явилися то червоні, то зелені, то сині круглі кульки, схожі на крашенки, як здавалося Іринці. Потім кульки почали виштовхувати одна одну, ніби жонглери, щоразу при цьому збільшуватись і ставати яскравішими.
Сонечко, сонечко, а йди до мене, радісно щебетала дівчинка і, підстрибуючи в кожній руці, тримала яйце, по черзі піднімаючи їх до неба, немов перестукуючись крашанками на вогняному обідку. Сонечко піднялося вже так високо, ніби стало навшпиньки за обрієм, і скидало свої золоті нитки, вітаючи з людьми. Близько години Іринка з бабусею спостерігали, як умивається сонечко. Це справжнє великоднє диво, яке можна побачити раз на рік. З'являється лише на Великдень. Диво, яке пустило паросток у маленькому серці. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Підписуйтесь на канал та ставте свої вподобайки. До нових зустрічей!